Статистика показує, що сьогодні лише 22% дітей відвідує гуртки у будинках дитячо-юнацької творчості. Здебільшого це зумовлено надмірною навантаженістю шкільної програми. Однак чути дзвінкі дитячі голоси з кабінету Євгена Охманюка далеко не рідкість, адже школярі з великим захопленням приходять сюди, на гурток радіооператорів, що діє при Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості чи не з самого початку існування закладу. Євген Адамович і сам у дитинстві відвідував цей гурток, а коли йому запропонували стати керівником, дуже зрадів, адже улюблена справа стала професією.
Все почалось з того, що я таким самим хлопчиком, як оці молоді дітлахи, прийшов, відвідав цей гурток, мені дуже сподобалося, і я почав займатися. Займався я фактично з 5 класу, все своє дитинство, до армії, і після армії мене запросили сюди працювати фактично. Це був 91 рік. 24 роки я вже працюю в станції юних техніків, зараз це Центр дитячо-юнацької творчості міста Нововолинська. Дітки мають різні вподобання, хтось має більше схильності до музики, є дітки, які мають більш схильності до технічної творчості. Ось. До мене приходять і затримуються саме такі діти, які цікавляться технікою, ось, цікавляться комп'ютерами, цікавляться радіозв'язком. Ось, а потім це їм стає в пригоді. Багато моїх випускників з мого гуртка знайшли свій шлях в житті таким чином. Ось, багато хто займається комп'ютерами. Є в мене військовослужбовці, мої вихованці, ось, проходять службу в військових збройних силах. Ось, і в житті хто як, хто <laughs> телевізори колись ремонтував, по-різному складається. Стати радіоаматором, ну, треба, напевно, просто захворіти цим, щоб перший день, коли ти приходиш, тобі це починає подобатись. Ось, відвідувати гуртки, вчити азбуку Морзе, проводити радіозв'язки. Це такий собі інтерес. Дехто любить рибалку, просто піти десь порибалити. Ось, а хтось включити радіоприймач і почути якусь віддалену радіостанцію, провести з неї радіозв'язочок.
До речі, на Волині існує тільки 4 осередки аматорів радіозв'язку – у Луцьку, Володимир-Волинському, Ковелі і у нас, Нововолинську. І з розвитком комп'ютерної техніки радіозв'язок приходить на другий план. Однак останні події, що відбуваються в Україні, довели, що він не втратив своєї актуальності.
Особливе значення радіозв'язок має у військовій сфері.
Справа в тому, що всі сучасні види зв'язку, такі як мобільний зв'язочок, такі як інтернет, вони всі дуже залежні, так як вони є дуже високотехнологічні. Багато хто задається питанням, чому зараз так сильно досліджують сонце. Дуже багато супутників тоді відправляється. Чому це все робиться? Тому що зараз наше сонце, пік сонячної активності відбувається. Дуже великі викиди різних електромагнітних випромінювань йде в сторону Землі. І, значить, це пошкоджує роботу супутників, супутників зв'язку. Також бувають пошкодження електричних мереж, відключення електричних мереж. А такий зв'язок, він фактично може бути автономним. От на фотографіях видно, де ми брали з собою радіостанції, брали портативні бензоагрегати, брали з собою антени. І фактично з безлюдного місця ми могли встановлювати радіозв'язочок. Дуже часті випадки в нас на Україні, ну і в Польщі, це повені. Коли відбувається повінь, відмикається на декілька діб, відмикається електропостачання, сотовий зв'язочок не працює, а, допустимо, людині потрібна якась допомога. І саме така радіостанція може такий зв'язочок забезпечити, щоб викликати в якийсь населений пункт допомогу. Зараз дуже актуально це у військовій справі, тому що на протязі останніх років зв'язку в нас у військових, наскільки от мені відомо, у військовій справі дуже мало приділялося уваги, коли повстала така от проблема з фактичною окупацією нашої країни, то почали шукати цих зв'язківців, які мають навики радіозв'язку у військовій справі.
Особливо захоплюючим радіоаматорство є для дітей, адже воно допомагає долати відстані та кордони за короткий час, встановлювати контакти з людьми не тільки в Україні, а й за її межами. Для знавця радіо досяжний навіть космічний простір. Скільки років на гуртку?
3.
Чим тобі сподобався цей гурток?
Що ми проводимо зв'язки, получаємо грамоти, що вчимо азбуку Морзе.
Треба знати свій позивний і всі букви азбуки Морзе. Ми можемо українською, англійською зв'язуємося з ними.
Ми робимо всякі зв'язки, там, вивчаємо ну, азбуку Морзе, все там можна таке вивчати, всяке інтересне.
Вихованці гуртка – переможці різноманітних обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних змагань з радіозв'язку на коротких хвилях.
Тож усі грамоти та дипломи у кабінеті вже й ніде вішати. Євген Адамович переконаний, що майстерність вихованців зростає тоді, коли вони беруть участь у кожному змаганні, коли виникає спортивний азарт. Є чим пишатися керівникові юних радіоаматорів: грамоти, карточки, але найголовніше – бажання, яке світиться в очах його вихованців. Взагалі, не так важливо, чим саме захоплюється дітвора на гуртку: спілкуванням у ефірі, колекціонуванням дипломів, участю у змаганнях чи конструюванням. Вони мають чудове хобі, котрому присвятили своє життя.